Ось моя спина, дивись. Відкрита, слабка, безкрила. Я скинула пір'я колись, а панцира не наростила. Ось мої руки, тримай, готові нести все, що треба. Додолу їх не опускай, коли простягнула до тебе. Блищать мої очі, поглянь, зі світлом тремкої надії. На згарищах всіх сподівань іскринка її ще жевріє. Тріпоче зневірена птаха, журбою на серці зітхає. Хотілося в небо з розмаху, а в небо без крил не пускають.